Велика купа сміття прямо посеред вулиці. У Полтаві по вулиці Героїв АТО 116 сміттєзвалище. Люди викидають пакунки у яму поза сміттєвих баків. Гору доводиться вивозити з цього місця майже щодня, розповідає працівник КТП 1628 Віталій Молодецький.
Люди выбрасывают, ну, вообще таке впечатление, що, знаєте, з сел вивозять, викидають, і дрова кидають, і строймусор кидають, оце дома ремонт роблять, там кирпичі, всякі, ну, такі всякі. Тобто таке, що його можна відвести на свалку, вони вивозять прицеп, вигружають. Так тут яма, тут ще не так, а оце де контейнера стоять, контейнера иной раз я не можу ковшом взяти, і чисто із-за строймусора.
У свою чергу мешканець вулиці Героїв АТО 116 пан Сергій розповідає, що сміття скупчується біля контейнерів через погану роботу комунальних служб, які не так і часто збирають сміття біля контейнерів.
Мусора багато, возиться не часто. Це то, що воно контейнера ж нема здорового таке, а ото хто куди, тут нельзя висипати, а висипають на землю.
Сміття вивозять системно, наголошує Олександр Овчаренко. Говорить, що працівники не встигають вивезти його, як люди повертають сміттєзвалище на місце.
Щоденно прибирають баки, прибирають тверді побутові відходи саме з тих баків, які там установлені. Три, один куба і один пластик по мірі накопичення. А отой негабарит, який, по суті, стихійне звалище, там його там не має бути, там, де люди викидають. Ми прибираємо по мірі накопичення. Ну, десь орієнтовно один раз в 3 дня.
Сьогодні за адресою Героїв АТО 116 працівники КТП 1628 вивезли 3,3 куба твердих побутових відходів та додаткових близько 4 кубічних метрів сміття, яке знаходилося поряд із сміттєвими баками.